Друзі, розпочався наступний матч Street Football Challenge Kyiv. Розпочався він дуже класно. Кирило Дігтярьов. Бік колективу BROOKLYN. Перший фол для них. Ну, а за BROOKLYN сьогодні у нас грають. Одразу після цієї контратаки, друзі, зараз подивимось. Стійка! Сьогодні попередили, да, що треба буде підключатись не тільки за BROOKLYN, болівати! Все ж таки. Вікторія очікує, коли Дмитрику або Ігор Рудий не забиває Артеме. Знову на м'ячі. АГРОСЕМ Бурба віддає далі на Мосієнка. Той ще далі. Мосієнко повз ворота. Козлов. Ой-ой, ні, все ж таки перший Павелко на м'ячі.
Там фол был, но конец первый тайм, ребят.
Все, друзі, перший тайм у нас зіграно. Да, ну ось сьогодні щось, як я вже й казав, перестало у нас працювати сигнал на табло. В цілому. Уф, який зараз постріл від Бессонова. Тут вже на воротах, друзі, як я вже й казав, Андрій, точніше, Максим Дикий. Він став на ворота. В контролі. Козлов класно уходить зараз від свого опонента на дальню стійку і нарешті забиває Олександр Вереша. Відкладений фол. Козлов. Козлов! Проткнув м'яч просто. Максим Козлов робить рахунок вже 0-3.
І, друзі, 3-1. Дальній постріл і забиває Бурба. Ох, який класний сейв зараз. Ще одна спроба може бути. Пробиває Бух. Бессонов дуже жорстко зараз стикає. У нас матч розвивається з максимальною інтригою. Завелися BROOKLYN, завелися АГРОСЕМ. Ніхто не хоче здаватися в цьому протистоянні. І рахунок то вже у нас... О, рахунок вже у нас 3-3, друзі. Дігтярьов сам постріл. Тут рятує свою команду зараз Максим Дикий. Невдало, але Максиму пощастило, що м'яч відкотився на Бессонова. Бессонов! Дикий рятує свою команду. Не одна у нас гра сьогодні не обійшлася без жовтих карток. Ой-ой-ой, Рудий! Ну там... Рудий. Перший на м'ячі. Возний. Далі, ні, Рудий все ж таки перехоплення. Класне закидання. Дігтярьов може зняти зараз всі питання. Дігтярьов. Дігтярьов! 3-5. Колектив КМВ. Зараз у нас матч закінчився. 3-5. На рахунку BROOKLYN перемагає. Друзі, для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. Друзі, всім до побачення. Слава Україні! Бережіть себе.